Добрий день. Дивіться, які в мене маленькі, гарненькі курчатка, кученьки. Прямо такі красивучі. <laughs> А ну вам видно? О, дивіться, які хороші. Я їх перевела вже сюди. Наливаю їм кисленького молочка. Такі хороші, 17 штучок. Як було, так і є 17 штучок. Трошки є кугутиків. Денечка дивиться на них. Денечка любить їх. Він не так кидається, як на тих курок кидався. Дені, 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 подивися на мене. Дені хороші. Одне є з чубом, я не знаю, чи вам видно, воно коло труби сидить, на трубу дивиться. З чубом і з штанами. Це, видно, в нього не було яєць, не хватало, він докладав їх. Цього дядька, якого я брав. Ну, не дядько, а мужчина. Такі хорошенькі. Я так би хотіла зробити дві сім'ї. Мої ті кученьки і ці, щоб поміняти кугутами і зробити дві сім'ї. Ой, ой, боялися, боялися. Ой, боялися. Ну, нема де тримати. Немає. Треба вольєри кожному. У мене є їх багатенько. Може, щось придумаю. У мене є ще сірі кури. Зараз покажу вам, які в мене є. Денька, що ти гавкав? Які в мене день є чорні, українська чорна, які курчатка є. Зараз я їх переселю в ящичок та й покажу вам. День. Дивіться, українські чорні. Маленькі, ви чого боїтеся? Переклала їх в ящик на сіточку. Бояться. Всі як один. На другий рік буде інкубаційне яєчко. Буду продавати. Це не дуже розпространена така порода. Але в описанні хороше. Вивод хороший в них. З 30 в мене 27 курчаток. Вивелися хорошо.
Ще бояться. Зараз дам водички вам, дам всього. Маленькі мої. Перепілочки мої. Буду продавати інкубаційні яєчка по 3 гривні. Десь до 20 числа вони вже повинні нестися. В червні десь буду продавати інкубаційні яєчка. 3 гривні штучка. Так що, хто бажає, будь ласка. Тут всякі є, і смокінгові, і фараони. І ще воно якісь, я не знаю, що то. Вони похожі на манжурських, ось, ось, ось. Ну це не манжурські. А може? І білі ось є, техасці. О. Смокінгові, дивіться, які вони. Всі разом. Смесь. Таку їм роблю сіточку, ставлю сіточку, щоб вони не розфиркували. Та ти що такий петушок? Ось мої сіренькі курочки, домінанти. І кучинський петушок. Когутик кучинський. І п'ятеро курочок. От п'ятеро курочок, вчора було 5 яєчок. Несуться дуже хорошо. І кучинський когутик у них. Яєчка повинні бути, ну, курчатка повинні бути хороші. Потомство повинно бути отличне. Тому що домінанти самі по собі хороші. І кучинський хороший сам по собі. Ну вони вже не будуть сірі такі, вони вже будуть різнокольорові. Якщо вам треба яєчка, то 8 гривень яєчко. Багато їх не буде, бо 5 курочок. Ну, по 8 гривень яєчко буде. Це буде помісь. А з помісі дуже хороші кури получаються. Так що, будь ласка, якщо хочете, заказуйте. Вже провірено точно, що хороші кури.
Ну, дуже спокійні. Ну, такі спокійні, що не передати. Ну, собі такі хорошенькі, собі ходять. Одна курочка виходить в садочок, вона перелітає, я так поняла. І сюди ось через це. Я мала закрити, так і не закрила. Вона перелітає. І вона собі ходить, і я відкрию фірточку, вона зайде собі. Дуже хороші курочки, такі спокійні, хороші. Будь ласка, 8 гривень яєчко. Да. Який ірис красивий, дивіться, у мене. А пахне, ой, як пахне. Це в мене такий великий-великий кущ. Коли зацвіте великими квітками, багато, то я вам покажу. Це такий великий кущ. Що, Мішка? Ось мої кученьки. Я їх з'єднала всіх разом. Поки їх було 19 штук і два кугутики, я продавала інкубаційні яєчка по 15 гривень. Зараз я їх з'єднала всі. У мене зараз 30 курочок і 3 кугутики. То я зараз їх всіх з'єднала, всіх разом, то яєчка буду продавати по 12 гривень. Хто хоче багато яєчок, тому будуть по 10 гривень. Того, що я не знаю, раніше, як було їх 20, ой, 19 і 2 кугутики, то було 80% запліднення. А зараз не знаю. Зараз не знаю, скільки буде, тому що я їх всіх з'єднала, кугутів 3. Я думаю, що повинно бути хорошо. Я наблюдаю тако за ними, то повинно бути хорошо. Ну, яєчка продаю 12. Якщо велика кількість, то 10. Хороші кури, дуже хороші кури, безподобні. Ось несуться безвідказно. Яке менше яєчко ми їмо, яке більше ми відкладаємо на інкубацію. Тому що яєчка всякі є, і менші, і більші. Всякі. Ну, не сваряться, не б'ються, живуть. У нас трошки таке все розкидано, тут доски. Покажу вам зараз, ми вікна поміняли на пластикові. Ну, ще не обробили, ще не наняли людину, щоб обробила це все. Тут накидано. Порозвалювали. Як получалося, так зробили.
Заказуйте це яєчка від цих курочок. Хто знає про ці курочки, то знає, що це дуже хороші курочки. І ще раз кажу, 12 гривень яєчко. Трошки більше яєць заказуєте, 10 гривень. Чекаю на дзвінок 068 045 14 77. Будь ласка, дзвоніть. Так само і домінанти заказуйте по 8 гривень. Коли будуть перепілки по 3 гривні яєчка, то я вам скажу, коли почнуть нестися, я вам скажу. Ну, по 3 гривні вони в мене будуть. На кого ти гавкаєш там? Там нема нікого. На кого ти гавкаєш, Денечка? Ну, до побачення. Щастя, здоров'я, мирного неба вам. Заказуйте яєчка, будь ласка.